Слава Збройним силам України!
Вон лежать.
Допомагаємо нашій армії, котре вас прошу і спонукаю вас до того, бо щось я бачу, що щось всі усталі від війни вже, не бачучи її ще. Що там є?
Да, есть еще лежать.
Усталі від війни і щось уже ви не даєте хлопцям ні на коптери, ні на рації, ні на що. Щось така тенденція хреновенька, якщо чесно. Хреновенька. Так що, якщо не будете виправлятися, буде біда. По-любому. Ну а в цьому відео Юра буде робити модернізацію культиватора. Що, так доставай, що?
Та блин, нас вдвоем надо буде з батьком доставать. Ну, сейчас підемо там розкажемо, що будемо доставать. Ну, или покажи, он лежить.
Лежить.
Ну, короче, задолбали ці борони Костіні, вони ніфіга не работають.
Пружині.
Ну, пружині, яка разниця, що ти зробив, будемо ставити назад эти.
Будемо цей совєтський, і то навряд чи совєтський, якийсь американський, не.
Да, сейчас заточим тут эти, щоб острі були пальчики, щоб хорошо лізли.
Ага, да.
Да, па?
Можеш начинать, ось, дивися, можеш починати натачувати так пальчиком.
Ну, розкузні ви. Да не, этим болгаркой. Ну, сейчас покажем, де ми що будемо там робити.
Що там, кому надо металолом, я не пойму. От це що за приколи? Дивись, скільки запчастей лежить.
Нових. Пошли.
Дивись, що юмзики вимерли, чи що, блін, де?
У них просто все в порядку, положи.
Да?
То это, сітки надо, блин, куплять і рибу браконьєри. Нагрузить.
А, хороший блок.
А, тю, блін, а я не понял.
А ти що думав?
А ти не понял.
Та я не понял, що за, блін.
А, ну ти ж не браконьєр.
Для чого <laughs> які сітки?
Ти ж навіть сітку не вмієш перебирати.
Що ти розказуєш?
Засоси раз это, раз.
Ага, виловив пів Дніпра, блін.
До мене виловили його.
Ну що ви?
Ось його металолом.
Ну, це сейчас отрезать будем.
Ну, культиватор металлом чи що?
Вот так отрезать.
Ну, культиватор вместе з
Не, ну культиватор то саме собою, ну. Самі борони оці будемо.
Ну він ще не заробив на генерала там чи на полковника з капітаном, блін.
На полковника. Диви, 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 тіліпає.
Нормально, то этот.
То свободні эти ходи. Воно ж должна було трошки плавати. Там от вона ж, знаєш, ти ж йдеш, а там бур'янинка.
Ні, це як оці.
І вона тільки храк і забрала її.
Да. А, побачив.
А з цієї сторони нема.
Ну, все, побачило
Да.
Як ото эти, знаєш, пололки ото
і зробив.
Да-да-да, вокруг растения.
ото прикольні такі вокруг этого. Чик-чик-чик-чик, там это. Так і Костя.
З камерою. Вона там є, ми її не бачимо, але вона там є.
Ну, понятно. Ну, загалом, ні, ну надо, що треба буде підремонтувати, оцю херню треба буде, бач? Оце, вона літає вже сильно, коротше, там треба буде щось десь.
Да, бо вона сильна. Ну хоча тут усе.
Вона перекриває.
Вона по-любому перекриває.
Да.
По-любому.
Чи перекрива, чи
Вообще не заморачуйся.
Да, даже нефиг тебе.
вообще, чи пофіг.
Дай Бог, війна слышь, дай Бог, війна закінчиться в цьому році.
Чи лапку это, да?
Дай Бог, якби так трапилось, купимо новий за свої гроші. І похрену на цих генералів, на полковників і на всіх.
І потім буде відгук.
Ну, Ні, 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 вообще.
<laughs> Ні, ну це не за генерала зараз ведеться, що хренове.
Ну просто я заповнив так названня ловкеньке генерал.
Да.
А так купив собі і нікому нічого не должен. Ой, ну, людям я имею в виду, то будуть сказати, не так сняв, не так букву сказав, не так наголос поставив. Ось о, КПС 88-го року, даже старше когось тебе.
Ну
В колхозі скільки херачив, потерялась, ну, вона алюмінієва випала там, вигнила.
да. Табличка вже потерялася, ну. Ну да.
88-го точно пам'ятаю, це я ще в армії був, він уже працював. І я ще працював, а потім і ми працювали. І зараз ти працюєш.
Ні, ну якщо отак от взяться, ну в принципі, ну плюси в цих нових культиваторах, що багато рядів, ні,
Висока,
Да.
висока рама, багато от три ряда в плюсі, вже ж виходить міжрамне відстань оця от, ну от, що касається, що, чим вони лучше?
висока стойка. Та ще.
Тим, що якщо пожнивні рештки там оці всі.
Ну да, если бур'яни розвів <laughs> хороші, то не буде забивати.
Ну, якщо бур'яни хороші розвів, да. Ну, понятно, гряділя, якщо так бігають, це ненормально. Ну, в принципі, ми от все одно, гряділя, да, бігають, ну, широкі лапи поставили, пружини тут усилені, товщі ставять, уже воно гряділь держить, то, в принципі, на хазяйство, 80 гектар чи скільки, то ніяка пружина не понятно.
Ну, в принципі, если подошва там есть, то ніяка пружина туди не задавить.
Ні, ну, нове завжди лучше, понятно.
Ну,
Да, воно і не треба там долбатися з ним, і все, як ото, знаєш.
ну да, і хорошо вони зараз пружинка рядок, потім отой каточок.
Ну да, роблять що то.
Вообще песенка йде.
Ну да, каток прикатує, там грудочки, оце як на огороді заїхав сирувато, а він його бах-бах-бах і розбив.
Нет. Да.
Вообще песенка.
Ну, коротше, то, звісно, смішки, ніхто до БЗС-ок тих не вернеться, понятно, тому що вони сразу горнули, хто дивиться, коротше, хто знає, чуть де грудка, да, там корінь якийсь, це, і вона горниться, і арики ти робиш для поливу.
Та всі знають. Корінь, да, все. І арики.
Мітиш, коротше, розмітку робиш під арик поливний. Пружинки оці ми ставили, я не знаю скільки, коли ми в 17-му году чи раніше.
Як не раніше.
Як не раніше?
Відео є, але я не пам'ятаю, давно, я ще по-русски ж там, опять же ж тоді ж.
Ну, трошки промазав.
Ні, ну не то, що, бач, робили вони.
Ну, можна було б сразу трошки чуть-чуть.
Коротше, в чому проблема? От за скільки років вони, виходить, трошки. А ну, цю рулетку принеси.
Ну, що вона є лежить?
Зараз поміряємо, скільки вони підробилися, як то кажуть, без прикрас. От за скільки років вони, виходить, трошки стерлися. Ми ж робили, ну і воно є, то тоді ж систему оцю уклонів, це і є кут атаки, і це виміляння, заглубляння пружини.
Ну, це вона повністю чи
Ну, повністю 40 сантиметрів, типа вона.
Ну як, он це по этот.
А, тю.
більше, наверное, кость.
Ні-ні-ні, та 40.
Так вони, значить, нічого не витрилися.
Значить, нічого не видно.
Ото чуть-чуть, бач, тільки ось у краючок
Ну.
Перед. А, значить, вони ніхіра не ви.
підточи.
Все, дійшло. Ми ж раніше, ось все, все.
Да.
Цепляли на оце дишло.
А.
І я дивився, поняв. Раз і трошки, ну, дишловку от ще трошки вище виходить.
Угу.
А зараз ми ж модні стали, ж по-людськи, як должно бути, цепляється на оце тягове. І воно виходить, що? Горизонт дишла рами нижче, І жопка вище піднімається. І за цього я ж та не можу гідравліка підняти, опустити, оте воно заводське стандартне. Сюди не хочуть цеплять, бо воно трошки довше, і оці пів метра різниці дуже на огородах впливають. От реально воно видно, що воно різниця є. Та навіть на полі лишнє коло воно мінусує країв. І то я туди і цепляю. Ну і плюс, типа, як по-модному, як должно бути, типа, натягував.
Як воно є на тракторі.
Да, як воно є на тракторі. О, і тоді я МТЗюком, виходить, ось ж воно отак рама стоїть, а дишло трохи вище, і жопка у нас вниз опускається, і вони йдуть чітко. А зараз, от як працюємо, то навіть на повному, на вертикальному, на 90 градусів, короче, кут атаки майже, да, ну от скільки тут, ну плюс-мінус. І вони, виходить, йдуть, але якщо робиш на 5 сантиметрів, є місцинки, де от, ну, трошки колесо там десь наїхало на жорсткіший ґрунт, і раз і вимілило, раз і вимілило, і поганенько, короче, розволачує. Так вони, все, бачу, а я думав, вони стерлися. Ну, вони нормально, значить, якість ще нормальна, бо вони, виходить, ось вони.
Нормально.
Трошки заточилися вони, і все, а торець залишився такий, як є.
Да, есть.
Вони у нас побачили багато, то лопалось, в стовп зацеплявся, одлітало <laughs> зразу, отут по дирки, коротше, одлітало крило, робили. Ну, не суть важливо. Що зробимо? На 5 ну, десь 4-5 сантиметрів, де ми, отут же ж, да? Будемо це?
Ну, все, отрізаємо сюди, приваримо квадратик і на місце клац приварили все.
Ну, оце що, ну, оце одрізаємо, да.
Отут отрізаємо, ложимо сюди отакий самий квадрат приходить.
Що, по довжині повністю?
Да.
А нахер він тут повністю?
А,
То таких два ми
Та я думав, то.
просто вставить.
там
Ну я тут, да.
Все, вопросов немає.
та і все.
Я думав.
Оце одрізаємо, і у нас виходить, що тут чотенько опять же ж приварюєш, до цього прихвачуєш, ну, одрізав, одрізав, приварив кусочки по 4-5 сантиметрів. Ми його опускаємо нижче, і тоді у нас діапазон регулювань появляється, і ми будемо його вже подивимося, як і що.
Ну да, буде
Ну, вони чітко будуть горнуть класно. Ми їх робили ж, ось ж, по началу, ось, по горизонту лапок. Тобто у нас от лапка, і, ну, на дно, якщо рівне, коротше, щось прикласти, вони будуть дотикатися. Лапка дотикатиметься і пружинка, навіть трошки ниже пружинка виходить. Ну, за рахунок оцих наших нововведень по дишлу там і все таке, получилось те, що получилось. І тому це треба виправити. На роботу воно не вплине, тобто набиватися тут нічого не буде, бо висота все рівно велика від землі, виходить, до балки оцієї. Ну, справа півгодини там чи годинка з усім про всім. Розбирати його ж не треба, зараз ото чик-чик-чик-чик, піддержали, опустили, опустили, підняли.
піддержали, піддержали.
Ну,
Приварили, підняли і все.
Привели, прихватили.
приварили, підняли і все. Тим паче у нас тут багато людей, то рук вистачає поки що і це. І лапки подивитися, десь ото оце на херню оцю викинуть, мабуть, вже. Ну, оця без носа, поняв? Таке, ну, подивимося, передивимося. І весь ремонт, і скоро будемо готувати вже, сподіваюся, по погоді будемо дивитися під кукурудзу, щоб було по-нормальному.
Сьогодні займаюсь трошки мийкою. Вчора свою помив, сьогодні цю, ну ще не до кінця, ще там пиляку треба повитирати. Попилісосив трошки. Що йду вам показати? Ось все. Ну, це ж тут я попилісосив, но все равно. Ось тут соя везде. Це Костя каже, машина должна зароблять, блядь. Ну її ж треба убирати, а не тільки вона должна заробляти. Засирати її тільки, а машина должна заробляти. Все, оце в нього такі эти критерії. Не їхати на этом, не на джакі возить, а на зоті він. Що вона, блін, тільки жопу возить, хай і заробляє машина. Засирає, блін, а убирать должен я или хтось другий. Що ти робиш, Костя, блядь? Що це за это?
Нічого, тобі показав.
Нічого?
Lovol самый лучший трактор.
<laughs> Так то ж ніхто не споре.
Ну короче, ладно, спалили вже, хай дивляться. Ось, все, бач, ну це підкрасить надо зараз хоч чи ґрунтом, що зачистить якось тим. Ну лопається, блядь, і все, хоч ти тресні. І тут, і тут, оце ж, блядь, ось диви.
От ну, коротше.
Так бачиш, ця сторона, да? Та сторона ж у нас ніфіга.
Тоже лопнуте. Ну, он піди подивись, піди.
Тоже лопнула? А, ні, ну вот ця вся сильніша, вона задолбала вже.
Я і... Ну, вся сильніша задолбала, понятно.
А то, що тонкий, це сильно тонкий метал, мені кажется.
Ось, блін.
І мало оцих, знаєш.
Ось. Ось, ось. Тут ще ні. Тут ще нормально.
Так, а ну що ти там доробив вже, да, на показати, бо я і не ходив не дивитися.
Да. По культиватору все. Загалом, що ми там хотіли спочатку 4 см, потім 5, ну зійшлися на 6.
На шести. Ну, 60-й профіль.
Да, поставили такі проставки 60 і виходить, що ну, випробування вже покажемо вам далі. В наступних відосах, то буде видно, як там ми поки підрегулюємося, поки цей. Ну, от встали вони.
Ну, да, може угол атаки, ну.
Да, тут оцей помінять, воно ж зараз на максимумі, потім, якщо що, опустимо. Покажу я потім, як культивація буде, чи під кукурудзу, чи що, як там карта ляже.
Ну, куди на
І коли вона ляже. Бо по прогнозу нічого дождя не було, тільки що як налетів, ну такий там.
5.
Трошки-трошки, ну все одно, ляп-ляп-ляп-ляп і пролетів. Значить, по пружинах, якщо є бажання, ну, в реальності вони працюють нормально, посилання і на оголошення, і номер контактний для замовлення пружин буде в описі під даним відео. А взагалі-то, ну, як ви зрозуміли, ніхто там ні до яких БЗС повертатися не збирається, тому що БЗС то вчорашній день, скажімо так, а пружинки це вже сьогоднішній, по-любому.
Угу.
По якості обробітку вони не в зрівнянні.
Та, це 100%.
Ну, а так, що там? Ну, Lovol зараз заваримо, то ж поставимо, то вже таке, там нема що показувати. Тріщать, да, тріщать ці поперечки, боковушки, ну таке. Вроді і вібрації особливо нема такої, щоб я сказав, щоб він там вібрірує. Ну, тим не менш, відпадають. На цьому все. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в нових відео.